Чому варто підривати мости, за що арештовують екскаваторщиків та скільки коштує збудувати трасу Формули-1? Погнали! Вітаю тебе, залізна нація! Мене звати Артем, це Iron News. Залізно перші новини про світ спецтехніки, констракшену та агротехнологій. Щоб не пропустити найцікавішого, натисни лайк, підпишись на канал прямо зараз. Чотири баштові крани Potain MCT 385 будують міст рекордсмен в Індії. Це грандіозний вантовий міст через долину Тигра. Він є найвищим в Індії та стане важливою частиною проекту «Відсутня ланка». Крани MCT 385 прибули на місце ще у 2021 році. Транспортування поворотної секції лише за допомогою 7 вантажівок зменшило труднощі пересування по перевантажених і звилистих дорогах. Доступ до віддаленого робочого майданчика був додатковою перешкодою, оскільки кожен кран спочатку збирався на дні долини на початковій висоті 60 метрів, а потім поступово піднімався, щоб досягти кінцевої робочої висоти у 181 метр. Крани працюють на 13-кілометровій дорозі, яка створена для забезпечення прямішого та безпечнішого шляху в обхід стрижневих поворотів і зон ризику зсуву в районі Кхандала-Кхат. Цей проект вже встановив кілька світових рекордів. До них входить рекорд найширших подвійних тунелів, які охоплюють 47 метрів на 10 смугах. Два тунелі розділені 650-метровим проміжком у мальовничій долині Тигрів, що призвело до будівництва мосту з паралельними опорами, які стоять на висоті 170 метрів. Очікується, що проект вартістю 800 мільйонів доларів США буде офіційно відкритий у січні 2025 року, скоротивши відстань у дорозі на 6 кілометрів та час у дорозі приблизно на 25 хвилин. У Флориді горе-водій екскаватора завдав збитки на 2 мільйона доларів. 11 вересня у Гейнсвіллі чоловік вчинив буйство з викраденим екскаватором. Зрештою врізався у Walmart. 47-річного Джесі Джеральда Сміта звинуватили у великій крадіжці екскаватора Komatsu вартістю 350 тисяч доларів, пошкодженні майна та опорі при арешті. Коли його арештувала поліція, Сміт був усередині магазину, озброєний мачете, а до того він в'їхав у стіну магазина. Поліція встановила, що він вкрав екскаватор у Watson Construction. Там він пошкодив 4 будівлі компанії та проїхав через огорожу з сітки. Чому і навіщо чоловік вдався до таких дій, поки невідомо. Які ваші думки відносно цього? DYNAPAC представили свій перший електричний асфальтоукладач. Будівельна галузь, яка давно асоціюється з шумом, викидами та впливом на навколишнє середовище, переживає трансформаційний зсув у бік сталого розвитку та зменшення вуглецевого сліду.
У відповідь на глобальний заклик до більш екологічних чистих методів будівництва, DYNAPAC зробив грандіозний крок вперед, представивши SD1800WE – електричний асфальтоукладач, який обіцяє створити революцію в асфальтуванні доріг та поверхонь. Можливості заряджання та продуктивність машини ретельно перевіряються в реальних умовах. Здатність електричного міського асфальтоукладача витримувати швидкість заряджання до 80 кВт демонструє його потенціал для швидкої та ефективної перезарядки. Протягом робочого дня можливості асфальтоукладача демонструються в повній мірі. Він справляється з труднощами будівельного майданчика, показуючи всю потужність і точність своєї роботи. Завдяки потужності укладання до 350 тонн за годину і здатності укладання до 4,1 метра за допомогою подовженої плити, SD1800WE відповідає вимогам сучасних будівельних проєктів. Ключовою особливістю є функція інтелектуального попереднього нагріву, яка дозволяє нагріти плиту, підключившись до зовнішнього джерела живлення. Це забезпечує оптимальну продуктивність при збереженні терміну служби акумулятора машини для тривалих робіт з укладання асфальту. Оскільки міста у всьому світі прагнуть створити міські ландшафти без викидів, такі машини – це символ відданості будівельної галузі до сталого розвитку та піклування про навколишнє середовище. Якщо в Індії будують мости, то в США руйнують. 3000 тонн сталі впали у річку Міссурі. Це сталося після потужного, але контрольованого вибуху. Знесення 30-метрової ферми мосту в Речпорті відбулось після будівництва першого з двох нових мостів на зміну старому. Перший міст був відкритий у червні і забезпечує рух в обох напрямках, поки замість старого не буде побудований новий. За даними Міністерства транспорту, нові мости матимуть орієнтовний термін служби 100 років, тому як старому залишалось не більше 10. Кипить робота по підготовці траси інфраструктури для глядачів і пілотів до майбутнього гран-прі Формули 1, під час якого ділянки району The Strip розбираються та перебудовуються відповідно до стандартів гоночної траси. Гран-прі Лас-Вегаса пройде з 16 по 18 листопада. Гоночна траса матиме довжину 6 км з 14 поворотами. Асфальт товщини метрів знімається з дороги, щоб знову вкритися щільним асфальтом, який зможе витримати автомобілі, що мчать зі швидкістю понад 350 км на годину. Водії Лас-Вегаса стикаються з перекриттям смуг уздовж бульвару Стріп, оскільки будівництво, розпочате в квітні, продовжується на трасі та місці. Роботи планують завершити наступного місяця. За оцінками, будівництво коштуватиме приблизно 80 мільйонів доларів США. Пілоти будуть проїжджати повз один із самих жвавих курортів The Strip, а також новий Sphere, який планується відкрити пізніше цього місяця.
Гонку планують проводити щорічно в Лас-Вегасі протягом наступних 10 років. Організатори кажуть, що траса послужить 6 років, перш ніж її потрібно буде оновити. Над автодромом будують чотирисмугові тимчасові мости для аварійного та іншого транспорту, автобусів і пішоходів. Мости, схожі на шляхопроводи, будуються за стандартами автомобільних доріг. Організатори перегонів кажуть, що за перший рік гонка принесе 1,2 мільярда доларів доходу. Polaris випускає новий екстремальний Ranger XD 1500 – універсальний транспортний засіб, призначений для перевезення та буксирування важких вантажів по складній місцевості та має вантажопідйомність 700 кг і буксирувальну здатність 1,5 тонни. Усі моделі Ranger XD 1500 мають дорожній просвіт в 40 см із дугоподібними важелями з високим кліренсом, що дозволяє долати великі перешкоди. XD 1500 працює на новому трициліндровому двигуні ProStar об'ємом 1500 кубічних сантиметрів. Його автоматична коробка передач Steel Drive має повністю сталевий ремінь і повністю герметичну конструкцію з рідинним охолодженням для більшої довговічності та точного керування. За словами Polaris, цільне шасі виготовлено із високоміцної сталі та має на 160% більшу жорсткість на скручування для більш плавної їзди та кращої герметичності кабіни. Рекомендована роздрібна ціна Ranger XD Premium у 2024 році становить від 30 до 45 тисяч доларів, в залежності від моделі. Друзі, наш проект регулярно розповідає про важку техніку з усіх куточків світу. А у минулому випуску ми розповідали про машину-амфібію, нове диво світу та переможця у битві агротитанів. Обов'язково подивіться. Тож на цьому все. Ставте лайки, коментуйте, діліться цим відео з друзями. Залізній нації, залізні новини. З вами був Артем. Зустрінемось.